Зустрілись якось декілька приятелів після, ну, того, як довго не бачилися. Ну і розповідають, що в кого було, що відбувалося. І один каже: "А ми тут з друзями були в Бердичеві і в морі купалися". А інші на нього дивляться і кажуть: "Слухай, чуваче, а в Бердичеві нема моря". А він такий каже: "Да, а ми не знали і купались". Так от, історія сьогодні про не знали і купались. Я люблю дуже цей жарт. Він такий для мене дуже дотепний. А тим, кому він теж здається смішним, однозначно це як маркер, що ми з вами в чомусь однодумці, от, і ми схожі. Але відео сьогодні буде не про те. Сьогодні відео буде про те, що я розкажу свою реальну маленьку коротку історію, поки ми їдемо дорогою Техасу. От, і я хочу розказати про те, що як незнання чогось врятувало мою і без того розшатану нервову систему. Отже, нам треба вернутися трошечки з вами назад в моїй історії, а саме в цей понеділок. В цей понеділок зранку я прокидаюся, ну, як звичайно, яка людина не живе в Україні на сьогоднішній день, я, звичайно, тянуся вперше, що я беру в руки телефон і дивлюся всі новини, які були в Україні, дивлюся, чи мені не телефонували мама з татом, друзі, ну, близькі мені люди. Для мене це вже стало такою якби нормою життя, і те навіть не обговорюється. Так от, дивлюся я, і в новинах я бачу деякий кіпіш, я бачу таку собі суцільну якусь прострацію і істерику одночасно. Чому? Пояснюю. Ну, вже сходячи назад, зараз розкажу, яка ситуація. Виясняється, що в минулу п'ятницю багатьом людям, які знаходяться в Америці офіційно, легально, і які приїхали по програмі U4U, багатьом дуже українцям, співвітчизникам прийшли листи. І це були справжні, це були не емейли електронні, це були не повідомлення в особистих кабінетах в еміграційній службі, а це були паперові листи. Відразу кажу, що це був не фейк. І в цих листах це був не скам ніякий, нічого. Це були справжні листи, відіслані від техаського government у, від американської міграційної служби, які починалися з слів "Тобі час покинути Америку". Ну, ті, хто слідкує за подіями, можливо, знають, що зараз дуже непроста така, ну, капець, яка бредова ситуація з Трампом. І насправді люди будуть, я думаю, що повертатися після закінчення війни, і в кого діти. Я більш чим впевнена. І зараз всі, хто тут, майже всі, хто тут, всі, хто приїхали по U4U, фактично вони всі висять на якійсь соплі чи на волосині. І от прийшло, багатьом людям прийшов такий лист, що тобі час покидати Америку, причому ті люди, які вже були на Temporary Protect статусі, і також люди, які були по U4U, і це лист, який говорить про те, що Збирайтеся, пиндуйте додому. Це все офіційно. Якщо ви цього не зробите там протягом 7 днів, по-моєму, там було написано, то ваша справа передається вже в імміграційну поліцію. І, в принципі, це може бути якби і detention ом, і чим завгодно. Detention – то імміграційна тюрма. От. І люди просто були в шоці, того що тут люди, хто є з дітьми, з маленькими, люди, які намагалися тут якось, намагалися тут жити, намагалися тут працювати, шукати роботу, може хтось вчитися. Тобто життя то є життя. Ви скажете: "Іра, а до чого та історія була про море?" Слухайте, я вам зараз розкажу, до чого то було. Отже, і я бачу, що просто в людей, в багатьох на Фейсбуці просто істерика, люди пишуть пости, люди в шоці, дехто почав купувати білети, тому що це прийшло в п'ятницю. Взагалі Америка любить таке робити. Вони навіть коли звільняють людей, то, наприклад, тобі не говорять це в очі, а, наприклад, ти собі в п'ятницю пішов на вихідні спокійно, а вранці в понеділок тобі може прийти лист про те, що там до 10 ранку прийти лист, що тебе звільнили, все, більше не приходь. От. Ну, тобто це для них нормальна практика. Взагалі про відносини в суспільстві, про відносини між людьми, не відносини між парою. Я, мабуть, ще окреме відео зніму, як то все в американців і що вони вже вважають за норму. Але це буде не тут. І от я читаю всю цю істерику, і я розумію, що я по U4U тут, але зараз мій кейс там в іншому розгляді. Мій син по U4U, і, в принципі, ми не дивимося почту кожен день, тобто ми не ходимо туди кожен день до поштової скриньки, там як набереться якась кількість листів, ми там два рази на тиждень ми собі ходимо, беремо ту почту. Звичайно, якщо ми чекаємо якусь посилку, чи ми чекаємо якогось особливого листа, то тоді вже ми дивимося, ходимо частенько туди заглядаємо, а так два рази в тиждень. Тобто почту ми не забирали, я не знаю, чи нам прийшов такий лист, чи він нам не прийшов. От, такі листи. Це перше. Друге, я бачу, що це, я читаю по коментарям, читаю по постам, по всьому. Я розумію, що люди в шоці, і людям це поприходило, це реально. І це ніяк не, ну, це ніякий не скам, це не розвод, це ніякі не вкиди, нічого. Тобто це така штука, і люди в цьому стані жили суботу, п'ятницю, суботу, неділю, і тільки в понеділок, вже забігаючи вперед-назад, бігаючи як попугай по жордочці, хочу сказати, що тільки в понеділок людям почали приходити ще листи, в яких писалося, що ніхто ні перед ким не вибачався, писалося, що такі notice и, це як помітки такі приходили, що повідомлення, notice – це повідомлення, ну, якби увідомлення, Що ці листи, які вам прийшли, вони прийшли помилково, і що українців, особливо які приїхали по U4U, ну не особливо людей, які приїхали по U4U, це не стосується. Тобто ніхто ні перед ким не вибачався, ніхто нічого не те саме, просто сказали, що все, сидіть смирно. Але я читала по постам, то люди вже навіть дехто почав купувати білети, а можливо, хтось за ці 2 дні й поїхав, того що всього давалося 7 днів. І от така от приключилась історія. Тобто я уявляю, в якому нервовому пеклі були всі ці люди, які дійсно отримали ці листи і які їх побачили, які їх прочитали. Я не знала, є у мене такий лист чи ні, і я взагалі не знала, що така от штука відбувалася. Чому? Тому що майже всю п'ятницю я займалася своїми справами. Там я працювала з презентаціями, я працювала там з артом зі своїм, з малюванням. І паралельно я спілкувалася з своєю подругою в Україні. І ми з нею дві таких чайки-балаболки, які можемо там говорити про якісь свої речі там годинами. Тобто нам цікаво, у нас є спільні теми. Оля, привіт! Оля мене почула, Оля знає, тобто про що я говорю. От, я тобі дуже вдячна, тому що ти мені даєш і енергію, і ти мені даєш якесь натхнення таке кльове, і в принципі, я тобі дякую за те, що ти така класна, світла людина. От, ми з нею спілкуємося, спілкувалися, і я фактично не була занурена в оці інформаційні події в ту п'ятницю. І в суботу, і в неділю також я займалася своїми справами, тобто я не була в цьому страшному м'ясорубці, оцій інформаційній, в цьому всьому потоці. І вже аж в понеділок зранку я вже постфактум це прочитала все. І ви знаєте, мене накрило як відром холодної води, тому що з моєю нервовою системою слабкою, з моїми панічними атаками, я ні в якому разі не кажу, що я особлива якась, ні. Але давайте будемо чесними, якби вам прийшов такий лист, що вам треба протягом 7 днів покинути ту країну, де ви зараз знаходитеся, то я не думаю, що хтось із вас зрадів би. Ми зараз з вами не розбираємо. Я розумію, що зараз може прилетіти кусок такий добрячий навозу в мою сторону і сказати, що ти там сидиш, там то 50, те, що пишуть кілотоннами люди один одному. Але я вважаю, що то або тролі, або люди, які це пишуть за покликом свого такого, ну, назвемо це, чорного серця. Тому що як тільки ми перестанемо засуджувати, то ми ще піднімемося на один щабель в своєму емоційному і духовному розвитку. Повірте мені, реально. Тобто я зараз знаю, про що кажу. Добре. І от Дивіться, яка відбулася історія. Я не знала, що таке відбувається, я не бачила тих листів, і я спокійно, ну як спокійно, більш-менш гармонічно, врівноважено, я жила цих 3 дні. Тобто мене трухануло в понеділок, ми сходили до поштової скриньки, перевірили, нам такі листи не прийшли, я не знаю, чого вони там не прийшли, немає в мене якоїсь відповіді на це, але це реальні історії. І реально кому такі листи прийшли, тобто люди проживали просто емоційне пекло ці декілька днів. А тепер давайте повернемося до нашої історії про Бердичів і про те, що ми не знали і купались. Я зараз не кажу про порушення якихось законів чи переступання якихось норм етичних чи правових. Коли ви щось робите, як кажуть, незнання законів не звільнює вас від відповідальності, так? Окей. Але я хочу сказати про інше. Ви знаєте, після цього я дуже серйозно задумалася про те, що, слухайте, а насправді, от я неодноразово чула від багатьох, на мій погляд, мудрих людей про інформаційну гігієну. Тому що так, кожен раз, кожен раз, кожну хвилину, кожну секунду в цьому світі трапляється щось жахливе. Люди добрі, почуйте мене правильно. Я ні в якому разі зараз нікого не закликаю до того, щоб ховати голову в пісок і робити вигляд, що мене це не стосується. До речі, подивіться, які ми звернули з основної дороги, і подивіться, які гарні, як буяє все, йшли дощі, і Техас просто наповнений зараз зеленню. І от на цей короткий відрізок часу вже тепленько дуже і приємно, ще не пече так сильно ця спека, і зараз Техас дуже гарний. Він ще трошечки буде такий гарний, вже цвітуть блюбанити, це такі голубенькі квіточки по всіх узбіччях. І, в принципі, зараз Техас от такий весняний-весняний, отакий, як в Україні, це травень місяць, коли все буяє, все цвіте, все ця зелень свіжа така. І от зараз Техас дійсно гарний. Пройде ще місяць, і він буде такий вже пожухлий, він буде ще зелений, але він буде дуже пекучий, спекотний, такий пекельний. От. Але справа не в ну, <laughs> розмова зараз не про сам Техас, а про те, що до чого я вас закликаю, до чого я ділюся з вами цим відео, тому що я собі вирішила, що це важливо вам розказати. От, я говорю про те, що там, де ви можете не пропускати через, вірніше, там, де ви можете не занурюватися в інформаційний темний потік, який несе вам негативну емоцію, Старайтесь цього не робити. Або, якщо ви все-таки в цьому потоці, то станьте проточними. Як кажуть люди, які займаються енергопрактиками, вони кажуть, будьте проточними, не накопичуйте цей страх, не накопичуйте цей негатив в собі. Я знаю, що зараз, може, хтось скаже, а, ти там сидиш у своєму тому Техасі, і ти там така вумна, вумнічаєш, а нам тут під обстрілами, під всім. Люди добрі, я дуже знаю, що таке обстріли, я дуже знаю, що таке тривоги. І повірте, можна тіло вивести кудись в іншу країну, в безпечне місце, але не можна розум вивести від постійної напруги і від постійного страху за рідних і близьких. Я ні в якому разі не кажу, що мені якось там погано зараз, а мені добре, або мені погано, а комусь ще гірше. Взагалі, я хочу закликати до двох речей в цьому відео. Перше, почуйте мене, дослухайтеся до цього. Будь ласка, може комусь то допоможе зараз. От може для когось ці слова будуть дуже потрібними. Я не впевнена, що для всіх, хто подивляться це відео, але може для когось. Перше, що, дивіться, дуже важливо, щоб ми все-таки з вами не копили, не накопичували в собі, не утримували в собі отой інформаційний негатив. Ну, от якесь таке, як тут кажуть, information evil, тобто зло. Це перше. А друге, якщо все-таки ви не можете, у вас це бурхливе життя, воно всіх нас кидає, не утримуйте його в собі, не проживайте його знову і знову. Оце якраз і є про те, що жити в моменті. І тут мені саме життя показує, що от ти не була занурена в цей horrible, на оцей жах з цими документами, з цими листами, з цими страшними переживаннями у людей. І ти ці 3 дні прожила спокійно, нормально. Я думаю, що ця історія може когось поверне в якесь трошечки-трошечки, ну, інше русло. Можливо, ця історія моя сьогоднішня маленька, вона стане вам трошечки допоміжною. Можливо. Я не впевнена, я не знаю, але можливо. І я б дуже хотіла, щоб ви зробили саме такі правильні висновки. Я намагалася до вас це донести, я б хотіла, щоб ви зробили такі висновки. А ще що хочу сказати, що я дуже всім вдячна тим, хто подивився моє відео про прикраси і хто підписався на мій канал завдяки цим прикрасам. Я була трошечки, ну, не те щоб здивована, але мені дуже приємно, що ще багатьох моїх співвітчизників, класних, добрих, чемних людей, що їх цікавить ця тема. Я обіцяю, в мене зараз є ще кусочки матеріалу, вони в роботі. Я зроблю, викладу найближчим часом продовження.
І обіцяю вам, що буде цікаво. Обіцяю, тому що я вже нарила цікавого матеріалу, тому я впевнена, що вам зайдуть і, ну, наступні відео про прикраси також. Я хочу там і про одяг трошки ще розкопати, саме український, бо там цікаве було. От, і взагалі там своє бачення. До речі, дивіться, оце такі мости, типові мости для Техасу. Вони дуже люблять свої мости, вони роблять такі розв'язки. От вам типові такі розв'язки в Техасі. І обсяг території, великі дороги. От дороги в них це класно. Правда, дороги в них, особливо ті, що платні дороги, то вони взагалі чудові. От. Не всі дороги однаково чудові, але більшість дійсно класні. Тут вони молодці. Цей досвід я перейняла для України також. Ну, чесно вам кажу, досвід доріг і будування доріг. Можливо, ну, неможливо, 100% нам цього не вистачає. От, а з вами я, Ira Texas. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставте вподобайки. Коли ви ставите вподобайки, YouTube зчитує цей алгоритм, і він бачить, що український контент потрібен, що він цікавий, поширення йде і мови, і, можливо, якихось культурних цінностей, тобто розвивається український YouTube. Я вам всім вдячна, всіх вас обняла. Повторюю ще раз, з вами ваша Ira Texas. Продовження буде.